Злива, бездоріжжя, відсутність зв'язку – їм усе це ні по чим. Це про учасників всеукраїнського збору походу «Козацькими шляхами». Вони у двадцять четверте зібралися поблизу села Виграїв, що на Корсунщині. Там розбили намети і облаштували польову кухню. Із собою екотуристи не прихопили навіть мобільних телефонів. Усе, кажуть, аби сповна відчути смак життя і єднання з природою.
Навички виживання та закони любові і братерства такі панують на території наметового містечка. Тут до тисячі тимчасових мешканців з'їхалися сюди з усієї України, аби комп'ютер і телевізор замінити на скаутські розваги.
Начинаем ее чувствовать, понимаем, в общем, что в жизни действительно главное, без чего мы можем обойтись, да, без тех же телефонов, без интернета, да, нам действительно надо теплая одежда, вкусная еда и приятные люди вокруг.
За повара сьогодні ось ця десятирічна дівчина. Друзів частуватиме тушкованою картоплею.
Сначала почистить картошку, ее подробить, э, положить в котел, э, потом э, мелко нарезать морковку, лук.
Без такої великої родини однодумців, каже дівчина, не уявляє свого дозвілля. Такої ж думки і решта мандрівників. Гуртом тут долають будь-які труднощі. А ще тут свої сили випробовують у спорті, вчаться переправлятись через річку та підкорювати скеледром.
Коли залазиш, коли ти не можеш, навіть тебе страхують, і ти довіряєшся тій людині, яка внизу. Це дуже класно, ти отримуєш багато адреналіну.
Та сильні тут не лише тілом, а й духом. Цього року організатори проводять збір-похід під гаслом «Я, ми, Україна», аби виховувати в дітях патріотизм.
Ми також запланували заходи такого більш емоційного, об'єднуючого характеру. У нас є представники різних регіонів України: схід, захід, центр, північ, південь.
Організатори хочуть не лише нагадати дітям про любов до рідної землі, а й навчити любити і розуміти життя у всіх його проявах. Недаремно, хто хоч раз сюди приїхав, намагається повернутися знову. Юлія Кропива, Олена Берестенко, ВІККА Новини.